Мукачево, ми в імені твоїм відчули всі, що сестри ми і браття. Мукачево, ти рідний став усім, ти діамант в короні Закарпаття. Такі мажорні віршовані строфи лягли в основу новітнього гімну Мукачево, міста, в якому застигла печать цілого тисячоліття. Волею долі це поважне місто, як і весь Карпато-Балканський край, опинилися на межі західної та східної цивілізації. Таке географічне розташування не могло не вплинути на становлення духовності, політичного спрямування і культурного розвою його мешканців, які вирізняються на мапі України своєю поліетнічністю і поліконфесійністю. Тому певна умиротвореність панує на його затишних вулицях, скверах, парках. Взаєморозуміння і злагода сусідує між представниками різних націй, де українець не тримає зла на росіянина чи угорця, а євреї не конфліктують з тими ж німцями та болгарами зі словаками. Отак і живуть собі, сповідуючи кожен свої ідеали, не ділячи і не нав'язуючи їх. Мабуть, саме тому Майданом миру називають мукачівці своє середмістя. Греки в особі братів-просвітителів Кирило й Мефодій у IX віці від Різдва Христового першими ступили на цю благодатну землю. Історію Мукачева пов'язують із заснуванням монастиря, який за літописними джерелами сягає X-XI століття. Перші культові споруди чернечого осідку до нашого часу не встояли, а ті, що збереглися, датовані 1700 роками. Протягом 260 літ духовний осідок на Чернечій горі служив резиденцією мукачівських єпископів та знаних вчених ігуменів, які удостоїлися поховання біля головного храму. З часу проголошення унії з Риму від 1646 до 1946 монастирські стіни були віддані католицькому чину отців Василіян. Тепер тут православний жіночий монастир Святого Миколая.
Однак греко-католики не позбавлені своїх духовних прав і мають власну парохію. До її заборони в тому ж таки 1946-му українська церква наповнювала своєю сутністю усі прошарки суспільного життя Мукачево, яке стало центром паломництва вірних з усього Закарпаття. Мукачівські поляки, починаючи від 14 віку, віддають перевагу своїй святині, вигляд якої змінився тільки року 1905-го. В подвір'ї костелу найдавніша міська пам'ятка класичного середньовіччя – кам'яна каплиця святого Йосифа, яка вважається істинним архітектурним раритетом чистої готики. Все в комплексі належить дієцезії Римо-католицького єпархіату святого Мартина з міста Турли. Істинною окрасою в архітектурній оздобі давнього граду є, власне, споруда ратуші, зведена того ж 1905 року. З 12 проєктів перевагу віддано будапештському зодчому Янушу Бобулу молодшому. Внутрішній ратушевий дворик напоєний затишком, спокоєм і природньою гармонією. Почесне місце у стінах мерії займає портретована галерея його достойних попередників. На почесному місці сучасні прапори держави та міста з елементами та атрибутикою попередніх поколінь мукачевців. Вони встановлені в залі засідань, атмосфера якої вражає своїм розкішним західним стилем. Відповідний настрій до праці народних обранців створюють репродукції полотен всесвітньо відомого майстра Міхеля Мункачі. Творець угорського реалістичного живопису народився тут 20 лютого 1844 року в родині німецького колоніста з Баварії. За цією огорожею славні традиції маестро продовжують його нащадки, які тепер мають можливість здобувати ази малярства у художній школі імені Мункачі. Ця старовинна будівля «Білий дім» належала трансильванським князям династії Ракоці, яка до 1711 року слугувала їм міською резиденцією. Коли мешканці Угорщини плекають певний сантимент до цього міста, то найперше ведуть мову про замок Паланок, що наче великий термітник виріс на вулканічній горі посеред рівнини.
Грандіозність проекту мало кого може залишити байдужим. Галереї верхнього замку проходять по периметру закритого з усіх сторін двору, в південній частині якого недавно викопали давню криницю, глибина якої становить 8 десятків метрів і закінчується потайними підземеллями. Окрім розкішних палат, тут можна натрапити на келію, у якій катували в'язнів цитаделі. А ось іще одна пастка, через отвір якої на голови непроханих гостей оборонці скидали каміння та лляли розпечену смолу. Тепер про ті драматичні події нагадують окрушини минулої величі різних завойовників, яких примирив непідвладний і непідкупний час. Так, чимало відтоді води спливло, а в Латорицю сонце вже скотилось. Місто зодягло нічну вуаль, та не завмерло, ліхтарями засвітилось, мов душами наповнений грааль.